Ну, а далі будемо говорити з фронтом. З нами на зв'язку Мольфар, офіцер 12-ї бригади «Азов». Вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня.
Ну, от сьогодні українці, зокрема кияни, відчули собі хоч трошки те, що насправді на передовій відбувається щодня, відбувається це цілодобово без оголошення тривог і без повідомлення про напрямки ударів і прольотів ракет.
Кияни, так.
Хочеться запитати вас перше питання, що зараз на передовій, на тій ділянці фронту, де знаходиться ваша бригада, що відбувається з атаками росіян і з нашою протидією цьому?
На нашому напрямку фронту також постійно відбуваються як і авіаудари, так і ракетні удари. Навіть сьогодні під час ракетних ударів по території України частина ракет проходила саме по нашій полосі зіткнення, тому ми це так само наблюдали, як ворог б'є по території України. Ворог постійно застосовує каби, напевне, одна з таких найбільших проблем зараз по всій лінії фронту, те, що впливає. Але, в принципі, так, щоб на нашій ділянці фронту це, напевне, менш критично, ніж на
Проблеми зі зв'язком у нас трошки з'явилися, але ми сподіваємося, що він невдовзі відновиться, а можливо і не відновиться. Відновився, чудово.
зник інтернет, трошки нестабільно вибачаюся. Так, повторюся, якщо в нашій полосі трошки простіше, тому що противник все-таки значно менше кількість застосовує каби, ніж на інших напрямках, хоча ми проводимо наступальні дії, противник відмовився від своїх ідей про наступ на нашій лінії фронту і пробує відновити втрачені позиції, які були відбиті в ході нашого наступу.
І зараз ми просто хотіли би повішати QR-код, який вже з'явився на нашому екрані, і ми би хотіли розпитати у вас, на що збираєте. Ми знаємо, що є допоміжні системи на фронті, які дуже допомагають або рятувати життя, або відбиватися від цих ворожих атак. Просимо вас розповісти трошки більше, а всіх українців закликати донатити на помсту. Тим більше, що після ось таких масованих атак, яка відбулася сьогодні в Україні, дуже хочеться вилити свій гнів кудись. І от ми пропонуємо вам, власне, цей QR-код. А ви, Мольфаре, розкажете нам.
Вашу злість, вашу денну каву, да, традиційно спрямовуємо на збір на підтримку нашим військовим, особливо сьогодні росіяни, як військовий експерт Олександр Мусієнко говорив, що росіяни намагаються таким чином нас зламати, проводячи такі атаки публічно, щоб українці почали боятися, почали хотіти миру з Росією на умовах Росії, але цього не буде ніколи. Тому, друзі, конвертуємо нашу злість, наші емоції в збіри для військових, зокрема на те, що потрібно 12-й бригаді «Азов». Мольфаре, розкажіть, на що збираєте?
Так, дуже дякую. Прошу підтримати дійсно збір, тому що збір проводиться на закупку засобів РЕБ. Закуповуємо засоби РЕБ західного зразка, тому що розуміємо, що війна затягується, противник у нас важкий і треба думати на майбутнє. Тому купуємо дорогі західні вироби, які зможуть дійсно вирішити питання захисту від повітряної розвідки, так і засобів ураження на довгу перспективу. Вони, звичайно, більше по вартості, ніж те, що зазвичай купують інші волонтери, тому що більшість зараз все-таки купує на дешевій елементній базі китайського виробництва, то ми все-таки поставили акцент на те, щоб закупити хороший дорогий РЕБ західного виробництва. Це допоможе нам і зупинити наступ противника в разі того, якщо противник буде наступати на нашій лінії фронту, так і прикрити наш наступ.
Зняються.
То основна задача зараз під час наступальних дій – це прикрити все-таки наступальні сили для того, щоб вони могли просуватися вперед, тому що поле бою абсолютно прозоре, розвідка ведеться 24/7, постійно працюють розвідувальні дрони, також постійно працюють і ударні дрони, як з нашої сторони, так і з сторони противника. Тому саме РЕБ здатний захистити наших військових як під час оборони, так і обов'язково під час наступальних дій. Це така дуже важлива всіх військ.
Ми чуємо, що росіяни постійно намагаються, ну і ми також намагаємось постійно змінювати частоти для наших FPV-дронів, для того, щоб обходити засоби радіоелектронної боротьби противника. Росіяни теж намагаються якось підлаштуватись під наші реби і обійти їх протидію. Чи бачите ви це? Чи дійсно ворог намагається знаходити такі шпаринки в цих радіочастотах, щоб їх FPV-дрони не падали від наших ребів?
Так, противник постійно підлаштовується, як і ми, до лінії фронту, до того, що відбувається, і шукає нові засоби ураження, засоби розвідки для того, щоб бути більш ефективними. Саме тому ми обрали більш дорожчі засоби РЕБ для того, щоб вони були актуальними постійно, щоб закрити всю полосу на майбутнє. І навіть ті частоти, на яких зараз противник не працює, ми розуміємо, що в майбутньому, коли на даний момент актуальні частоти будуть повністю заглушені, противник знову перейде, шукаючи вільні зараз ті частоти, які не використовуються, перейде на них. Тому ми зразу розраховуємо на всю полосу частот, які зараз є доступні, для того, щоб закрити потреби і на майбутнє. Це така основна наша зараз задача, щоб ми
А наскільки дорогі ці системи, Мольфаре? Наскільки дорогі ці системи?
щоб бути. Якщо ми говоримо про прикриття бронетехніки, прикриття переднього краю особового складу, це ціна приблизно 1,5 мільйона гривень. Якщо ми беремо про великі комплекси, які здатні працювати і по кабам, працювати по великим крилам розвідувальним, то там цінник буде там до мільйона доларів за один виліт. Тобто це дійсно значна вартість, але ми розуміємо, що це те, що може закрити питання на довгий час, і ми можемо бути на крок попереду від противника. Тому що якщо ми будемо постійно грати в доганялки, то що на більшості зараз, на жаль, на фронту відбувається, то ми не зможемо проводити наступальні дії. А наша основна мета, ми розуміємо, що щоб перемогти в цій війні, наша задача – це звільняти наші території, щоб противник відчував всю злість нашу за те, що він зробив сьогодні в Києві, що він постійно робить з нашою країною, з нашими людьми. Потрібно його знищувати і виганяти з нашої землі. Тому ціль тільки одна – знищити противника і звільнити українську землю, звільнити українські міста і села.
Ну, власне, друзі, ви бачите, наскільки дорогі ці штуковини, які називаються реби західного зразка, але вони довготривалі у вжитку, якщо можна так сказати. Давайте допомагати нашим військовим.
І вони рятують життя наших героїв, тому, будь ласка, QR-код на екрані, фотографуємо, скануємо, переглядаємо в Ютубі, донатимо і конвертуємо нашу сьогоднішню злість в донату в підтримку військових. Дякуємо, Мольфаре, за включення і дякуємо вам за ту боротьбу, яку веде ваша бригада проти ворога. Мольфар, офіцер 12-ї бригади Азову, був з нами на зв'язку.
Військові перші зустрічають.
Дякуємо вам ще раз.